Твій роман з пивоваром. Я не вірю, що ти в нього не була закохана.
Ну, чому би ні? Ну, чому би ні?
Найбільше люди пишуть, що ти нещира.
Я не хочу приходити когось там обсирати, обговорювати і тому подібне.
Як це? А ми чого тут зібралися?
Бажаю, щоб в тебе народилися діти, і вони померли на твоїх руках.
О, Господи.
Я раніше випивала
Нічого собі, у нас ексклюзив! Іра випивала.
і самогонку вдома крала.
І самогонку. Ти стала блогеркою виключно завдяки йому.
Я такий клоун.
Він тебе змушував придумати ідеї відео.
Апріорі я мала це робити. У мене був навіть момент, я сижу на кухні і кажу, я видалю Інстаграм, я не хочу цього всього. Мені всі кажуть, ну це так класно, тобі ось таке далося. Весь час відчуваєш вину і сором. І ти не відчуваєш, що ось ти щось робиш класне, людям подобається і так, бо це є ти. А це все завжди перекреслюється, і це було і в наших теж стосунках. І я просто хотіла відчувати себе дівчиною.
І хто перший прийняв рішення розлучитися?
Кажу, що мені з'їхати? Він каже, да.
Угу.
І я така, окей. Це його мрія була.
Просто себе, напевно, що, да? Не любила?
Дуже сильно.
Ти серйозно?
Дуже сильно.
Ти ненавиділа маму?
Угу. Те, що то було, це як страшний сон просто. Я почала здійснювати фізичне насильство по відношенню до себе. Сама. Билася головою в стіну. Оце, що щипало. Потім воно переросло в порізи.
Це жах.
Мені тій дівчинці там дуже боліло.
Скільки разів вона просила тебе пробачення?
Я не чекаю.